Панельна дискусія між Тетяною Бабко та Максимом Панасюком в колаборації з компанією ALUTATGROUP дванадцятого липня, місто Дніпро. Це унікальна подія, яка познайомить вас зі спеціалістами своєї справи, які поділяться своїм безцінним досвідом. Спікери: Максим Панасюк, засновник компанії «SAHAR», власник студії інтер'єрних натяжних стель та світла. Понад дев'ять років успішної роботи на ринку натяжних стель. Майстерність доведена більше ніж сім тисяч вдячних та щасливих клієнтів. Плідно співпрацює з провідними дизайнерами та виконробами. Бере участь у розробці інноваційних профільних систем. Місія – задовольнити потреби клієнта на усі сто десять відсотків і дати більше, аніж клієнтські очікування. Також розвиток і підвищення сервісу є невід'ємною частиною компанії «SAHAR». Тетяна Бабко, співорганізатор «Будівельна артельна», співвласниця DEART TEXTILE, підприємець з архітектурною освітою і прекрасним смаком, досвід в текстильному дизайні з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час в своєму портфоліо більше двохсот задоволених клієнтів та більше ніж триста одягнених об'єктів. Компанія ALUTATGROUP займається виробництвом інноваційних алюмінієвих профільних систем для натяжної стелі та гіпсокартону. Місія компанії – задоволений клієнт. Компанія ALUTATGROUP працює над тим, щоб підвищити стандарти ринку, тому постійна колаборація з дизайнерами, текстильними декораторами, виконробами, будівельниками та монтажниками натяжних стель стала невід'ємною частиною співпраці на наших спільних заходах. Реєстрація вже відкрита. До зустрічі дванадцятого липня, місто Дніпро.